По довгім важким отупінню знов тріскає хвиля пісень, неначе з під попелу разом язиками блимне огень. Що щастям спокоєм здавалось, те попелу тепла верства, під нею жаги й любові не згасла ще іскра жива, не згасла ще тліла, я трилась помимо сліз моїх роси, та вітер повіяв і попіл розвіяв. Тепер ти, огонь, той, згаси. Ні. Годі, не буду гасити, найбухає грішний огень, і серце найрветься, та вільно найлється бурхлива є хвиля пісень. Не знаю, що мене до тебе тягне, чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя й волі, серце прагне, і в груді щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених весни і цвітів, молода любов з обім виходить гробових студених. Себе я чую сильним і свобідним, мов той, що вирвався з тюрми на світ, таким веселим, щирим і лагідним, яким я був за давніх, давніх літ. І попри тебе, йдучи, я дрижу, як перед злою не дрижав судьбою, в твоє лице тривожно так гляджу, здаєсь, ось ось би впав перед тобою. Якби ти слово прорекла мені, я б був щасливий, наче цар могучий, та в серці щось порвалось би на дні, за чей би сліз потік, полявся рвучий. Не знаємось, ні брат я твій, ні сват, і приязнь мусила б нам надокучить, в житті, мабуть, ніщо нас не сполучить, роздільно нам прийдеться і вмирать. Припадком лиш не раз тебе видаю, на мене ж, певно, й не зернула ти, та прецінь аж у гріб мені все знаю, лице Твоє прийдеться донести. Не боюсь я ні бога, ні біса, маю серце гіпотеку чисту, не боюся я й вовка і з ліса, хоч не маю стрілецького хисту, не боюсь я царів, держлюдів хоч у них є солдати й гармати, не боюсь я людських пересудів, що потраплять і душу порвати. Навіть гнів твій, дівчино-зірничко, не лякав мене ні крихітки. Я люблю те рум'яне личко, і розіскрені очі, красітки. Лиш коли на теличко чудове ляже хмарою жалісна туга, і болюще дрижання нервове, ті усточка сціплеть, як шаруга, і докір десь у горлі пропаде, і в знесиллю опустяться руки, і благає підмоги, поради, прошибаючий погляд, розпуки. Отоді моє серце стискає, мов кліщами, холодна тривога, Більніми мене більше лякає, ніж всі громи злих сил перемога. За що, красавице, я так тебе люблю, що серце тріпаєсь в грудях несамовито, коли проходиш ти повз мене гордовито? За що я тужу так і мучусь, і терплю? Чи за той гордий хід, за ту красу твою, за те таємне щось, що тліє, полускрито в очах твоїх і шепче, тут сповито живую душу в пелену тісну? Часом прочується, що та душа жива, як велить, пручається, тоді глибокий сум без твого відома лице твоє вкриває. Тоді б я душу дав за тебе, та в ту ж мить з очей твоїх мигнезлий насміх, гордість, глум, і відвертаюсь я, і біль в душі щемить. Раз зійшлися ми случайно, говорили кілька хвиль, говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здиблються за трьохсот миль. Я питав про щось таке, що й не варт було питать, говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не те, що хотілося сказать. Звільна стихати о пані, і розсудно річ вела, ми розстались, мов незнані, а мені те на прощанні і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій, я ж мов одорілий стою, і безсилий за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут. Оце два-три слова, щирі, милі і гарячі, були б силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов, щось ще мить в душі, мов рана, все блідає, горем п'яна, безнадійна я, любов. Так, ти одна моя правдива я любов, та що не суджено в житті їй вдовольниться, ти найтайніший той порив, що бурить кров, підносить грудь та ба ніколи не сповниться. Ти той найкращий спів, що в час вітхнення сниться, та ще ніколи слів для себе не знайшов. Ти славний подвиг той, що я б на нього йшов, коб віра сильна й є, є десниця. Як згублену любов, несповнене бажання, невиспіваний спів, геройське поривання, як все найвище, чим душу я кормлю, як той огонь, що враз і гріє і пожирає, як смерть, що забивай від мук ослабоняє. Отак, красавице, і я тебе люблю. Твої очі, як те море, супокійне, світляне, Серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні. А надія, мов зірниця, з них проблискує мені. Не надійся нічого. Як ти могла сказати все так рівно, спокійно, твердо, як не задрижав твій голос в горлі, серце в твоїй груді биттям тривожним не зглушило ті слова страшні? Не надійся нічого, не надійся нічого. Чи ти знаєш, що ті слова найтяжчає провина, убійство серця, духу і думок, живих і ненароджених? Чи в тебе при тих словах не ворухнулась совість? Не надійся нічого. Земле, мамо, ти світ ясний, темнота нічна, зірки і люди. Чим ви всі тепер? Чим я тепер? О чом не пил бездушний? Чом не той камінь, не вода, не лід? Тоді б не чув я пекла в своїй груді, і в мізку моїм не вертів би нор черв'як неситий. Кров моя кипуча в гарячці люті не дзвонила б вічно тих слів страшних. Не надійся нічого. Та ні, не вірю. Злуда, злуда все, Живущої води в напій мені ти і жартом лиш сказала, що це отрута. Бо за що ж би ти могла вбивати у мене душу й тіло? Ні, ні, не вірю. В хвилю ту, коли уста твої мене вбивати мали, лице твоє бліде, тривожні очі, вся стать твоя тремтяча мімоза, все мовило мені: не вір, не вір, ти добра, щира, о, не ошукаєш моєго серця гордості лускою. Я зрозумів тебе, ти добра, щира, лиш бурі світу, розчарувань муки заволокли тебе отим туманом. І в серці своїм знов я чую силу розсіяти туман той, теплотою чуття, і жаром думки поєднати тебе з життям, і в відповідь тобі, я кличу, надійсь і кріпись в борбі. Я не надіюсь нічого і нічого не бажаю. Що ж, коли жию і мучусь, не вмираю? Що ж, коли гляджу на тебе і не можу не глядіти, і люблю тебе, куди ж ти серце сидіти? Усміх твій, не наче сонце листя покривля зелене, а з'їдаєш штучну краску, смійся з мене. Я не надіюсь нічого, але як бажання сперти, Не бажать життя живому тільки смерти? Жиймо, кожде своїм шляхом йдім, куди судьба провадить, здиблемось колись, то добре, а як ні, кому це вадить? Безмежне поле в сніжному завою, Огдай мені обширу й волі. Я сам серед тебе лиш кінь підо мною, і в серці нестерпніє болі, неси ж мене коню по чистому полю, як вихор, що тутка гуляє, а чень утечу я від лютого болю, що серце моє розриває. Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти, добре робиш, спільним шляхом не судилось нам іти. Йди направо, я наліво, шлях верстатиму в тумані, і не здиблемось ніколи, як дві краплі в океані. Як в дорозі здиблю гори, що тобі несе удар, сам його до себе справлю і прийму його тягар, а як щастя часом схоче в мою хату загостить, я його до тебе справлю, на голубочком летить. Що мені без тебе щастя, звук порожній і мана. Що мені без тебе горе щезла і йому ціна, наче крапля в океані розпливусь, я потону, ти гуляй на сонці, пані, я ж спадатиму і к дну. Не минай з погордою і не смій з дитя, може, в тім осміянням суть твого життя, може, в тім зневаженім твого щастя карб, може, в тім погордженім є любові скарб? Може, сміх твій нинішній, срібний та дзвінкий, Стане в твоїй пам'яті за докір гіркий. Я нелюд, часто щоб зглушить у серці люту муку, я чистий образ твій убиць здіймав проступну руку. Я з вулиці болото брав каміння кременисте і кидав ним у образ твій, в лице твоє причисте. Я мов безумний лютував, мов п'яний у нетямі, хоч чув, що власне серце рвав злочинними руками. Та як минув скажений дур, я чув збрудний, недужий, а образ твій яснів з душі, мов сонце верх калюжі. Неперехідним муром поміж нами та доля стала, мов два судна, море розносить нас між двома берегами, моя ти ясна, непривітна зоре. Ще здалека слідить тебе, мій зір, твій свіжий слід я рад би цілувати і душу тим повітрям напувати, що з твоїх уст перепливав простір. Та ще злати, мов в лісі без дороги лишився я, куди тепер, за чим? Питтяті думи, не провадять ноги, а в серці холод. Дим довкола, дим. Не раз у сні являється мені олюба образ твій, такий чудовий, яким я снів молодощі в весні, в найкращій хвилі свіжої любови. Він надо мною хилиться, страшні положить мари, стрепотом безмови я в тії очі знов гляджу сумні, що жар колись ятрили в моїй крови. І на моє бурливе серце руку кладе той привид зимно, як змія, і в серці втишує всі думи й муку. На привид тихо, не змигнувши, я гляджу, він хилиться без слів, без гуку, моргає, Цить, засни, я смерть твоя. Похорон пані Аге. Так сталося. в труні металевій нині ота рука проклята я спочила, що то в добрій чи лихій годині нас розлучила. Я бачив, як її зашкрібували, вложили в склеп і привалили камінь. Цементом заліпили і прикопали, значить, і амінь. А ти стояла зблизька у жалобі, заплакана, хоч сльози ті лиш ока текли, чуття ж не зрушило з глибока те, що в тім гробі. Ще душно я ж стояв увесь холодний близь тебе і німо на сей гріб дивився, мов хмара з вітром так в уяві бився за суд народний. Хто бив живою душу і перед смертю за вбійство смертну не відтерпів муку, той по смерті з могили розпростерту, простягне руку. Із твоїх сліз, з лиця твого блідого, з очей, що скрились у важку жалобу, я хотів дійти, чи та рука померша простягнесь з гробу. Я не кляв тебе у зоре, хоч як сильно жаль мій ріс. Насміх твій і власне горе я терпливо переніс, та боюсь за тебе дуже, бо любов то мстивий Бог, як одної зневажить любить мститься на обох. Як, сміючись, ти вбивала чистою любов мою, чи ти знала, що вбиваєш все, чим в світі я жию, чи ти знала, що руйнуєш щастя власного підклад, те, чого життя так мало звикло всякому вділять? Чи ти знала, що небавом, от, мов раз махнуть пером, ти не раз заплачеш гірко, за потоптаним добром. Ти плачеш, сліз гірких потоки на твоєму лиці блідому лишають слід свій, Неглибокий та замітний вже окомому. Ти плачеш, ти, що відіпхнула мою як сиротину, тепер надармо просиш, ловиш любові, хоч би крапелину. Твоєю дивною красою надармо всіх маниш к собі, все труп убитої любові не допуска любові к тобі. І марно линуть, марно гинуть літа найкращі, молодіє. Ти, пам'ятник, живий, не Бога, на гробі власної надії. Я не жалуюсь на тебе доле, добре ти вела мене, мов мати. Та ж де хліб родити має поле, мусить плуг квітки з корінням рвати. Важко плуг скрипить у чорній скибі, і квітки зітхають у сконанню. Серце рвесь у стані мімо в риби, і душа вгледляєсь в люту рану. А ти йдеш в неї й тихо сієш в чорні скиби й незарослі рани, нове сім'я, нові надії і вдихаєш дух життя рум'яний. Привид. Холодна ніч. Спокійно, важко, звільна, на місто сніг вогкий паде й паде, з тьми журба якась могильна вихилює лице своє бліде. Лампи горять, колеса світляніє, довкола них тісняться, меркотить кривавий блиск, не наче сонні мрії, фіакри мигають і гинуть в На тротуарах ще прохожих сила циліндри, шуби, модні богадам і драні лахи, різнобарвна хвиля пливе, гуде, зіпреться тут і там. І я в юрбі, сумний і одинокий, пливу безвладно, щоб від власних дум втекти, та невідступний і глибокий у серці все несе зо мною сум. І наче той, що тоне, і в знесиллі шукає гілки корня, стебельця, так я, між лиць тих в пестрі й хвилі, шукаю щиро дружнього лиця, І вразі я здеревів і стрепенувся, щось горло стисло, в груді сперло дух, втікать бажав, та не поворухнувся, мов оглушив мене важкий обух, то не обух. То йшла передо мною висока постать Пряма та струнка, оглянулась, хитнула головою, моргнула на прохожого панка, оглянулась ще раз великі очі, глибокі, темні, мов та чорна ніч, зустрілись з моїми і в бездонній ночі пропали. Двоє їх спішило пріч, а я стояв, мов стоп. Юрба юрбою мене тручала, штовхала раз в раз, та я не чув ні холоду, ні болю, мов огник свідомості в міску згас. Вона. Із уст одно те слово прийшло, та в нім була магічна міць страшна, мов камінь млиновий за шию тисло мене одно це словечко, вона. Вона, гарна квітка Сонця рівне, котрої розсвітом втішався я, котрої запах був такий чарівний, що й досі п'яна ним душа моя. Вона, котрій я все бажав віддати, весь скарб душі, всі думи, всі чуття, котрої слід я рад був цілувати, в котрій бачав красу і ціль буття, та, що мене одніським словом своїм могла героєм, генієм зробить, обдарувати надією і спокоєм, заставить все найвище любить. Та, що в руці від раю ключ держала, вона його закинула в багно. І чарівного слова не сказала, чи хоч в душі гризе її воно. Не словом, рухом, поглядом холодним мене зіпхнула в темний рів без дна, лечу, валюсь, та там внизу, в безодних хто се пропащий, стоптаний. Вона, стій, привиде, скажи, яка неволя тебе зіпхнула з радісних вершин, хто смів красу й пишноту цього поля втоптать в болото, Із яких причин? Чи голод, холод і сріцтва сльози, чи та жага, що серце рве і скребе, що хилить волю, мов та буря лози, на сей торгань би випнула тебе. Постій, постій! Я вмію все відчути, моя любов не згасла, ще горить. Зуміє райський ключ із дна добути, зуміє рай запертий отворить. Не чує, Ще з у пітьмі ночі, лиш вид її прошиб мене, як ніж. О, що б були мої осліпле очі, було б в душі ясніш і спокійніш. Епілог, Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, Розвійтеся, як тихе зітхання, не згоє рани, не втишені жалі, Завмерле в серці кохання. В зів'ялих листочках, хто може вгадати красу всю зеленого гаю? Хто знає, яке я чуття скарб багатий в ті вбогі її вірші вкладає? Ті скарби найкращі душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий Назустріч недолі, підує сумними стежками.